Доброго дня! Тема нашого уроку – виконавці алгоритмів та їхні системи команд. Способи опису алгоритму програм. Якщо говорити за способи опису алгоритму, то, як ви вже, думаю, знаєте, а можливо вже й забули, їх є три. Це словесний, графічна схема і блок-схема. Словесний – це коли ми з вами просто говорячи даємо якісь команди. Графічна схема, ну це може бути, коли ми по порядку якісь дії записуємо, е- взяли їх записали, тобто що за чим виконати які дії, і відповідно у нас алгоритми записані. Ну і також ще можемо подати опис алгоритмів за допомогою блок-схеми. Блок-схему ви проходили у четвертому класі. Е, якщо говорити за види алгоритмів, з якими ми будемо працювати, то їх також є три. Перший – це слідування, або ще називається лінійний, тобто коли у нас всі команди як записані, так і виконуються без пропусків. І поки в нас не виконується попередня команда, наступна в нас виконуватись не буде. Далі, це цикл. Цикл, я думаю, ви вже знаєте, що це таке. Тобто, коли невеличкий фрагмент команд у нас може повторюватися декілька разів. Ну і розгалуження тут уже е, виконання команд може залежати від якоїсь там умови. Наприклад, якщо у нас на вулиці йде дощ, то нам є запитання, чи на вулиці йде дощ. У нас є два варіанти – так або ні. Відповідно, якщо, наприклад, ні, ми можемо парасольку не брати, якщо так, нам потрібно буде взяти парасольку. Тобто ось такий простенький приклад. Ну що ж, будемо переходити до нашого середовища Scratch. Ми сьогодні попрацюємо із змінними. Змінна – це величина, яка може набувати певних значень. Тобто ми з вами сьогодні створимо декілька змінних і їх використаємо, щось їм присвоїмо. Присвоювати змінним ми можемо не лише числа, а можемо навіть якісь текстові дані. Ну, розпочнемо. Перш за все, ми з вами сьогодні попрацюємо із такими групами команд, як вигляд. Відповідно, із подій ми оберемо, коли натиснуто прапорець, трошки збільшу. Також ми познайомимося із групою команд датчики, десь з деякими, з двома точніше з них. І також попрацюємо із операторами та змінними. Перш за все, нам потрібно для нашої програми виконавець. Я залишу нашого виконавця Sprite один. Єдине, що я його перейменую на котик. І трішки збільшу. Тобто тут, де в мене розмір сто, я введу сто двадцять і натисну Enter. До речі, можливо, такі програми вам будуть потрібні в майбутньому. Ми можемо нашого виконавця приховати. Потім у, при виконанні наших команд ми можемо його знову ж таки показати. Що стосується напряму, ми вже трошки розглядали, тобто ми можемо розвернути нашого виконавця, можемо його відображати лише зліва направо, або просто заблокувати йому обертання. Скільки б ми не обертали, нічого у нас не буде. Нічого не зміниться з нашим виконавцем. Ну і поверну йому дев'яносто градусів. Я поставлю випадковий фон.
І тепер починаємо творити. Перш за все, нам потрібно зайти, тобто ми зараз з вами зробимо таку програмку, яка дозволить нам вивчити, можливо, хто ще не знає, табличку множення. І що ми робимо? Перш за все, я зайду в вигляд і оберу говорити. Сьогодні ми повторимо таблицю множення. І можемо вже перевірити, що котик у нас, тобто наш спрайт, вже щось говорить. Все, завершилось наше виконання. Е, тепер нам потрібно зайти у групу команд датчики і звідси обрати запитати, як вас звати. Перш за все, я хочу, щоб мені вводилося, тобто, щоб він у нас запитував, яке перше число ми хочемо помножити на друге, відповідно, його записати. Тобто, як замість як вас звати, ми вказуємо, який перший множник. Який перший множник. То, якщо ми запустимо, який перший множник. І ось тут в рядочок ми можемо ввести якесь число, наприклад, п'ять. І натиснути або сюди, де у нас е, пташечка, або Enter. Все, в принципі, те, що я ввів, воно вже десь занеслося, але куди, поки що не зрозуміло. А заноситься воно ось сюди. Знову ж таки, тут де датчики, у нас є ось такий кругленький еліпс, де ми можемо його відобразити, тобто показати, бачимо, що відповідь P, тобто те число, яке є, яке я показав. Ну, я поки що вимкну. Нам наші змінні, точніше наші значення змінних потрібно десь зберігати, тобто в змінних. Ось тут, де змінних, я створюю створити змінну і назву її, наприклад, X. Гаразд. Створю також змінну Y. Гаразд. І створю, тобто ту змінну, де буде містити вона перемноження змінної X на змінну Y. Якщо не помиляюся, це у нас буде добуток. Добуток. До речі, звертаю увагу, що тут є для всіх спрайтів ми можемо використовувати ці змінні, або лише тільки для того, який у мене поки що виділений. Але так як він один, я можу в принципі обрати як один, так і другий варіант. Так, у мене є вже три е, змінні. До речі, ці змінні, вони відображаються в нас ось тут. Е, це дуже зручно, коли ми з вами перший раз тільки створюємо програму, тобто, щоб ми побачили, що дійсно все, що ми вводимо, воно вводиться. Але коли ми вже перевірили нашу програму, вона дійсно працює, ми можемо ці змінні з екрану прийняти, тобто просто приймаємо галочки. Так, е, тепер я хочу надати до моєї змінної, яка називається x, тобто це в мене буде перший множник, хочу надати е, Перший множник, тобто відповідь цього запитання, яке ми вже вводили. Тобто наше в нас п'ять було. Для цього мені потрібно перейти в датчик і ось де відповідь, вставити її замість нолика. Чесно кажучи, ми можемо відразу, да, тобто не, не запитувати, а вводити якісь числа для x, для y і потім їх виводити. Це також можна. Але ми виконуємо ось таким способом. Тобто відповідь я підставляю сюди. Е, відразу, якщо я відповідь вімкну, я бачу, що в мене п'ять таки є. Тобто воно в мене присвоїться до змінної x. Тепер мені потрібно y. Запитати, який другий множник. І знову ж таки, мені потрібно надати значення тільки вже не x, а y. Що надати? Відповідь. Але відповідь вже буде в нас не ось ця, а ось ця. Тобто в нас відповідь вже зміниться. Тобто в нас буде наступне вже число. Тобто це для другого числа буде відповідь. Хоча з датчиків я перетягну знову ж таки той самий блок. Якщо ми зараз запустимо нашу програму, сьогодні ми повторимо таблицю множення. Я запускаю, ввожу п'ять, натискаю Enter. п'ять у мене є. Який другий множник? Ввожу десять. Натискаю Enter. Все, в мене вже дві змінні є. Тепер мені потрібно дізнатися добуток. Ми знаємо, що добуток — це коли ми множимо в даному випадку наш x на y і отримаємо добуток. Тобто п'ять помножити на десять повинно було б бути п'ятдесят. Як же це зробити? Тобто тут ми також можемо використати якийсь математичний так званий оператор. Тобто тут є додати, відняти, помножити, поділити. Е, я, мені потрібен множення, тобто ось він у нас тут зірочка, така зірочка позначається. Е, з іншими операторами також ще будемо працювати. Але що ж мені потрібно зараз зробити? У мене є ще одна змінна, яку я не використовував, тобто добуток. Тому я зараз надаю для змінної добуток значення. Тобто мені потрібно x помножити на y, і це буде добуток. Я вставляю сюди помножити, і знову ж таки витягую перше число, це x, вставляю сюди, тільки тут потрібно бути уважним, тому що якщо ми, ми можемо випадково поставити замість зеленого, і в мене x вставився. Тобто ось таке може бути, не дуже зручно. Так, вставляємо x і y. Тобто п'ять помножити на десять, як у мене було, дасть п'ятдесят. Тобто якщо я зараз знову запущу, ввожу п'ять, який другий десять, і отримуємо п'ятдесят. Тобто це вже добре, але згадуємо, що не завжди нам в програмі потрібно це бачити. Тобто це може бути приховано, ми не дізнаємося, що буде п'ятдесят. Тому, щоб вивести наш добуток, ми можемо перейти у вигляд, е, говорити замість привіт ми вставимо вже наш добуток, і в такому випадку дві секунди у нас буде висвічуватися наша відповідь. Перевіряємо добуток і запускаємо.
Сьогодні ми повторимо, да? Тобто повторимо знову табличку п'ять, який другий множник десять і п'ятдесят. І наш котик вивів п'ятдесят. По необхідності ми можемо ще раз перевірити. Наприклад, два, три, отримаємо шість. Дуже бажано експериментувати з простими числами, які ми можемо навіть в голові порахувати, а вже потім, якщо прості числа працюють, можемо вводити великі числа. Це дуже зручно. Тепер ми впевнилися, що в нас програма працює, тобто оці x, y добуток ми можемо прийняти з екрану. Тобто я ось тут просто приймаю наші прапорці, запускаю програму і бачу, що нічого не змінилось. Тобто моя програма працює п'ять, два і котик нам пише десять. Все, програма закінчена. До речі, це, що все, програма закінчена, ми можемо додати ось сюди. До речі, якщо ми хочемо з вами, як вам сказати, якщо ми хочемо з вами, щоб наш оцей кусочок повторювався декілька разів, тобто ми хочемо десять прикладів у день себе перевіряти, ми можемо зайти у керування і обрати повторити. В такому випадку всі ці команди у нас будуть повторюватись, ну, наприклад, два рази я введу. І запускаємо. Тобто це у нас вже буде цикл. Але це ми ще з вами будемо розглядати в майбутньому. два, три виводить шість. І знову мені пише, сьогодні ми повторимо. Тобто це вже можна було прийняти. Але все ж таки я дуже швиденько це зробив. п'ять, десять, п'ятдесят. І все, програма закінчена. Тобто було все ж таки краще, аби ось цей блок. О, я зробив би ось так. Тобто, що він один раз говорив, ми повторимо таблицю множення. Але це все не дуже важливо. Головне, що ми можемо зробити ось такі арифметичні дії. Тобто можемо помножити, відповідно за допомогою операторів ми можемо відняти, додати і поділити. Ну і пізніше ми ще будемо з вами порівнювати наші змінні і не тільки змінні. Так, ну що, на цьому ми вже можемо завершувати. Надіюся, нічого такого складного для вас немає і не буде в майбутньому. Все, тоді дякую за увагу, до наступного відео.